Зняти добре відео і не знаєш ні зранку, ні ввечері. Ну, як є, вибачаюся, звичайно. Так, гейхери. Гейхери ми ніколи не обрізаємо восени, тому що листя слугує захистом. Захистом слугує для кореневої системи від відмирання взимку. Обрізати треба тільки навесні, після морозів. І навесні ми проводимо також омоложення кущів шляхом поділу. Якщо більші кущі я розділяю, менші молоді, стараюся завжди собі таку щепочку відділити збоку і так їх я розмножую. Купляла, звичайно, кожного сорту по одній. Я з закритою кореневою купляла і так собі їх, бачите, які гарнесенькі, розмножую. Про гейхери зрозуміло. Чекаємо до весни. Вони декоративні.